Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я приготувала для вас ще одну цікаву ідею. Ми сьогодні затронемо тему про мудрого і нерозумного будівельника, а саме, як пояснити дітям важливість духовного фундаменту в їхньому житті. Як це зробити просто, весело і цікаво.
Зараз ви бачите будиночок уже в готовому вигляді після виконання завдання з дітьми. Але щоб це зробити, вам буде необхідний сам будиночок, фундамент сірого кольору і заготовлені цеглинки. На кольорових цеглинках ви маєте написати саме те, що ви вважаєте буде міцним духовним фундаментом в житті дитини. Будь то біблійні принципи, чесноти, які перекликаються з біблійними принципами, або позитивні риси характеру. В цьому завданні, наприклад, я обрала твердість духу як правильна позиція, миротворець, милосердя, повага до інших, виконання Божих заповідей, чесність, прощення, співчуття, доброта, старанність у справах, прийняття інших такими, які вони є, уважність до потреб інших. Але це лише маленький умовний перелік того, що ви можете написати на цеглинках. Зміст або наповнення цеглинок буде залежати саме від того, що ви хочете досягти на уроці, яку мету або ціль ви переслідуєте, чи що ви хочете пояснити дітям саме цим завданням. Але щоб у дітей був вибір, ви маєте створити не тільки позитивні риси, характери, чесноти людські чи біблійні принципи, але і створити цеглинку на противагу біблійним позиціям, щоб діти, обираючи із маси цеглинок, змогли збудувати саме свій фундамент, так як вони це розуміють, що він буде правильний, вірний. До цеглинок з негативним забарвленням ви не приклеїте скотча, а з позитивним приклеїте. Таким чином, коли а, ми піднімемо цей малюночок, а, неприклеєні листочки злетять оці цеглинки, утворюючи пустоти. І діти зможуть наглядно побачити, наскільки важливий міцний фундамент, правильно закладений фундамент в житті дитини, з чого він може складатися, на що треба звернути увагу, щоб це принесло благословіння в їхньому житті.
А які завдання ви впроваджуєте в своїй навчальній діяльності, щоб пояснити учням важливість духовного фундаменту в житті дитини? Напишіть мені в коментарях. А я дякую вам всім за увагу, бажаю мирного неба над головою, нових креативних ідей в служінні і рясних Божих благословінь. З Богом!